Друзі, привітики! І у нас сьогодні українське казино з кращими виплатами на гривні. Так, все дуже просто. Давайте купимо бонуску з вами. Ляпс. І полетіли. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. О. Давайте з вами попробуємо безкоштовні обертання. Виберіть оновлення. О, більше риби. М. М, а ну ще. Вітаємо. десять безкоштовних обертань. Супер. Полетіли. Побачимо, що у нас тут буде. Наші виграші. Ой-ой-ой, хай нам насипає. А, дивіться, друзі, ваші виграші, все, що ви виграєте, а, ви з легкістю можете вивести на вашу карту або на крипту, куди вам зручніше. Хочете гривні, хочете баксики. І супер. А ми з вами тут уже нормально так насипаємо чотири баксика ляпс. Так, у нас ще шість прокрутиків залишилось. Супер, супер. І це ми з вами купили бонус, побачимо, що ми з цієї бонуски витягнемо. Так, у нас ще п'ять обертів, а ми вже з вами маємо п'ять баксиків. О, слухайте, ще безкоштовно десять обертів. Мені це подобається. Значить, значить, зараз ще насипать. Друзі, ви також можете зіграти в цю гру, в цей слотик. Переходьте вниз в описі під відео на ссылочку і грайте. Грайте, можете вибрати також другий слот, який вам сподобається. Їх там неймовірно багато. Так, і що? І ми виграли п'ять баксиків. Це супер, слухайте, це дуже класно. Давайте покрутимо тепер. О, ще. А, і, до речі, це у нас з вами стоїть мінімальна ставочка. десять, всього-навсього десять центів. Це дуже класно.
Крутим, крутим ще. Давайте два прокрутика. І я буду. І я буду вам бажати класного настрою, як завжди, шалених, крутих виграшів і, звичайно, бережіть себе. Я вас всіх обняла і до нових відосиків. Всім пока-пока!